Трамп робить все можливе, щоб ми слідкували за його заявами і плутались. Я думаю, що він сам чіткого розуміння не має, коли ці зустрічі мають відбутися. Українська делегація робить все можливе, і президент підтвердив це на прес-конференції, щоб була зустріч перед тим, як Трамп зустрінеться з Путіним. І якщо цього не станеться, давайте зразу я от відзначу наперед, що це не катастрофа взагалі. Врахуйте, Америка йде від України. Безпекове співробітництво між Україною і США буде спадати, поступово спадати, буде згортатися. Це вже невідворотній процес. Тобто безповоротній процес. Ми не зможемо вже змінити політику США. Поступово загальмувати – так. Поступово створити певні враження, що Зеленський зустрінеться з Трампом – так. Поступово е- в діалозі там про угоду про надра здобути максимально е- вигідні Україні пункти – так. Але повернути Америку в попередній статус в період Байдена ніколи ми вже не зможемо. Забудьте про це. Нам треба просто жити в новій реальності.